Заїхали в АТБ. У нас в АТБ зараз проходить акція ось на таку піцу, 4 сири. Така піца коштує на 72 гривні 40 копійок. Я взяла дві. Ось такі будемо пробувати. Дуже багато є позитивних відгуків і негативних, тому будемо пробувати. І у нас отаке морозиво, це розумний вибір, знайти в нашому АТБ дуже важко. А сьогодні його привезли, тому взяла дві таких упаковки. У нас морозиво таке коштує 93 гривні 50 копійок. Взяла дві пачки сухариків. І сухарики у нас так... Сухарики у нас коштують по 23,40 і взяла пів батона. І це мені вийшло на 395 гривень. Виняла піцу з коробки. Ось так виглядає піца. Це 4 сири. І будемо зараз запікати. Приготувала противень. Буду викладати і буду запікати, а потім покажу, як вийшло. Тут є інструкція. Так, розпакувати, в духовку покласти на 10-12 хвилин. І ось такий смачний подарунок я отримала, таку смачну посилку. Дивіться, тут у мене кукуруза, треба її варити, ну, може сьогодні, може завтра поставлю, відварю. Так, тут у мене перець, кабачок, дивіться, морква ось така, так. Далі, дивіться, буряк якийсь гігант, так, його там пару штук є, так. Ну, баклажани, ну, треба розбиратися з цим всім, буду розбиратися. Далі ось така буде каша, напевно. У нас тикви ростуть такі, знаєте, жовті, а це зелена, ну не знаю. І там чесник я бачу, вон там чесник, цибуля така і така, так, ось така і така. Так, і тут багато зелені, тут і укроп, і петрушка, ну тут багато всього. І яка ще ось така зелень, буду дивитися, що це таке, і буду з цим всім розбиратися. І ще на вулиці стоїть цілий мішок картоплі, він такий важкий, ми його ще не заносили, тому треба його занести.
Вирішила з вами привітатися. Всіх рада вас бачити на своєму каналі. І ось такий гостинець отримала наша сім'я, тому ми дуже-дуже вдячні. У нас є город, але він такий, знаєте, маленький. Ну, картоплю ми садили, тато садив, але не такі, знаєте, об'єми, як в селі там садять, ого-го-го-го. Ось. І це, хто мене дивиться, у нас є житло, і там живуть у нас люди. Дуже такі гарні люди, ми з ними спілкуємось. І ось таким гостинцем вони нас вирішили пригостити. Ну, трохи буде нам запас, як кажуть. Кажуть, що зима буде дуже важкою, тому це все піде і все, я думаю, пригодиться. Так що ось так. А це прийшла я з роботи, зараз розберу цю посилку, скажімо так, цей гостинець розберу і закину зараз халати, треба мені їх попрати. До речі, я замовила собі медичний халат, кому цікаво, може хтось у медицині працює, комусь треба халати. Дуже такий гарний сайт і, в принципі, ціни бюджетні. І ця жінка, яка мені, ну, я замовила через сайт, вона мені потім зателефонувала, і вона, я мірки свої зняла, і вона мені підібрала дуже гарний халатик. Ну, він пошитий як от по мені. Тому, кому треба, пишіть. Вони знаходяться у Львові, по новій почті, будь-яку точку вони відправляють. Так, ну це кому треба медичні речі. І ви знаєте, читала зараз новини в телеграм-каналах, і так є, і в Тіктоці вже є ці такі гарні новини з фронту, з цієї проклятої війни. І надіємось і віримо, що у хлопців так і далі все буде виходить. Їм так важко, я представляю, як там важко ці такі робити маленькі кроки, але вони їх роблять. І дай Боже, дай Боже, щоб у них так все і виходило. Ну, так, знаєте, воно і радісно аж до сліз. Ось так я скажу. Тому щоб такі новини приходили кожен день. Почитала ці новини і трошки, знаєте, так настрій піднявся, але ж ця війна може бути все по-різному. Тому будемо молитися за наших хлопців, щоб все у них виходило. Так, пішла я розбирати наш такий подарунок з села, скажімо так, і буду включати пральну машину. І ось ще передали ось такий кавун. Будемо пробувати різати, який він. Ну, це домашній кавун, може і не такий буде, як кримський, але все рівно буде смачний, думаю. І ось свекруха нам закрила помідорки чері, у нас вони ростуть. Я їй давала і попросила її закрити. Тому вона закривала нам, ось так вийшло 3 баночки. Ну, вона ще раніше нам закривала, тому нам помідорів Ну, зимою нам вистачить, я думаю, навіть щось і лишиться, бо помідори не сильно у нас йдуть. Так? А ось я тут займаюся, значить, морквою та буряком. Вже достала мій комбайнер, він в мене старенький, Філіпсе, але він дуже мене виручає. І ось такий у мене є така в мене насадка. Вона, ви ж знаєте, вже трошки віджила свій такий <laughs> вік, але мені її зремонтували, сестри чоловік так якось зробив там, і вона працює у мене. Тому спочатку будемо натирати моркву, а потім буряк. І я морожу, і така буде, знаєте, заготовка мені на зиму. Ось так вийшло, але я сестрички трошки дала буряка і моркву теж. Так, тому будемо крутити моркву та буряк. Ось моркву я вже потерла, ось так трем мій комбайнер такими полосочками. Тому буряк буде теж такий, ну, мені нормально. І так тушити щось, і в борщ це дуже добре. І ось у мене вийшло два таких пакетика моркви і два пакетика на комбайні, ще раз показую.
Буряку.
Треба його зараз мити, ну, буряк, звісно, це таке. І заморожую в таких пакетиках Ікея, дуже мені подобаються вони. І ще думала, може купити собі про запас, але не купила, і тому зараз жалкую. Ну нічого, думаю, скоро у нас Ікея відкриється і все буде добре.
І ось так.
Я заморозила зелень, так, я морожу у таких ось лоточках, судочках. Мені краще пробувала морозити в бутилки і пробувала морозити в цьому в пакеті, але саме найкраще мені у лоточках. Да, воно займає місце, але найбільш мені так подобається. Тому сьогодні ось такі маленькі заготовки були в морозилі. І на сьогодні це остання заготовка, це перець. Я його почистила, потім вимила. Зараз треба було мені рушник застелити, але я не застелила. Зараз воно це все просохне, і я поскладаю, і буде такий перчик, ну, мені половинки з фаршем буду робити зимою. У нас перець не всі їдять, тому нам його якраз на зиму вистачить. Тому на сьогодні ось такі були маленькі заготовки в морозильник.